30 січня 1649 року на ешафот у Лондоні піднявся король Англії Чарльз І. «Я йду від тлінного до нетлінного вінця, де не може бути ніякого збурення, ніякого неспокою у світі». Такими були останні слова, сказані до народу перед його смертю. Це стало першою і єдиною публічною стратою правлячого монарха в англійській історії. Але ця подія була не просто вбивством короля, це стало наслідком десятиліть політичної напруги, громадянської війни і протистояння королівської влади з парламентом. Як сталося так, що король Англії був засуджений до смерті власними підданими? Сьогодні ми розберемо цю історію та ключові події, що призвели до страти 1649 року. Чарльз І зійшов на престол у 1625 році, вірячи в те, що король має абсолютну владу, яку дарував йому Бог. Його правління було складним від самого початку. Чарльз наполягав на абсолютній монархії та на підтримці єпископальної церкви, що спричинило конфлікти як із парламентом, так і з багатьма релігійними групами, особливо пуританами та пресвітеріанами. Він прагнув розширити свою королівську владу за рахунок парламенту та обклав народ великими податками без їхньої згоди. До того ж одружився з французькою католичкою Генрієтою Марією, що викликало занепокоєння у протестантської більшості в Англії. Його політика постійно викликала конфлікти. Останньою краплею стала спроба нав'язати англіканську церковну ієрархію в Шотландії, що викликало повстання, яке зрештою переросло в громадянську війну. У 1642 році почалася англійська громадянська війна, що розділила країну на два табори – прибічників короля, відомих як роялісти, і парламентські сили або круглоголові, які виступали за обмеження влади монарха. Чарльз неодноразово намагався втримати владу, але його армія поступово зазнавала поразки від парламентських військ, очолюваних Олівером Кромвелем. Після кількох поразок у 1646 році Чарльз зрозумів, що не зможе перемогти, і здався шотландським силам, сподіваючись на їхню підтримку. Але його продали парламенту, і почалися дискусії за його подальшу долю. В парламенті тоді панувала глибока розділеність між двома основними групами – пресвітеріанами, які підтримували створення національної церкви з жорстоким релігійним порядком, та індепендентами на чолі з армією Олівера Кромвеля, які виступали за свободу релігійного вибору. Чарльз не припинив своїх інтриг навіть в полоні. У 1647 році він втік з полону і намагався домовитися з шотландцями, ірландцями і навіть деякими прихильниками парламенту, звісно, які ще бачили можливість компромісу. Однак жодна зі спроб не увінчалась успіхом. Це все, врешті-решт, призвело до ще одного збройного конфлікту, так званої Другої громадянської війни. Шотландці, як і англійські роялісти, не мали достатньо сил, щоб ефективно протистояти армії нового зразка, яку очолював Кромвель. Армія рішуче придушила опір роялістів і шотландців. Після цієї поразки Чарльз остаточно потрапив до рук Кромвеля та його армії, але головним питанням залишалося – як покарати короля? Переговори між Чарльзом і парламентом затягувалися. Він відмовлявся поступитися своїми основними принципами, зокрема підтримкою англіканської церкви і монархії, що зробило мирні домовленості неможливими. Парламентські сили вирішили діяти більш рішуче, вони вирішили судити Чарльза.
Тоді, 6 грудня 1648 року, відбулася подія, яка змінила хід історії, так зване очищення Прайда. Полковник Томас Прайд за наказом армії нового зразка не допустив до парламенту членів, які були проти суду над Чарльзом. Таким чином, парламент перетворився на радикальну меншість. Суд над королем був безпрецедентним в історії. Його звинуватили в тиранії, порушенні прав парламенту та вбивстві тисячі його підданих під час війни. Чарльз відмовився визнавати легітимність суду, заявляючи, що король не може бути судимий своїми підданими. Попри це, суд продовжився, і вирок був невідворотним. Чарльза було засуджено до смертної кари через відсічення голови. Це рішення викликало шок не тільки в Англії, але й по всій Європі, адже жодна держава не наважувалася судити свого монарха таким чином. 30 січня 1649 року був морозний ранок. Чарльз І з'явився перед натовпом на ешафоті, який було збудовано біля бенкетного залу в Білголі. Він одягнув дві сорочки, аби люди не побачили, що він тремтить від холоду, і не сприйняли це за страх. Він був спокійним і гідним навіть перед смертю. Перед стратою він коротко звернувся до людей. Для народу. Справді, я бажаю їм волі і свободи так само, як і будь-яка інша людина. Але я повинен сказати вам, що їхня воля і свобода полягає в тому, щоб мати уряд. Ті закони, за якими їхнє життя та їхні блага можуть бути найбільш власними. Не в тому, що вони мають частку в уряді, а в тому, що вони не мають нічого спільного з ним. Суб'єкт і суверен – це зовсім різні речі, і тому, поки вони не зроблять цього, я маю на увазі, поки ви не дасте людям ту свободу, про яку я кажу, вони, звичайно, ніколи не будуть насолоджуватись нею. Саме для цього тепер я прийшов сюди. Якби я хотів піддатися сваволі, щоб усі закони були змінені відповідно до сили меча, мені не треба було б сюди приходити. І тому я кажу вам, і молю Бога, щоб це не було поставлено вам в провину, що я є мучеником народу. Один удар сокири завершив правління короля. Європа була шокована цією подією. Англія, яка завжди мала монархію, залишалася без короля. Його смерть ознаменувала кінець ери абсолютної монархії в Англії та початок нової нестабільної республіки під керівництвом Кромвеля. Страта Чарльза І стала символом протистояння між владою короля та народом, між релігійною свободою та централізованою церквою, між старим світом монархії та новим світом республіканських ідей. Але конфлікти на цьому не завершились. Попереду були нові виклики для Англії, які вже невдовзі повернули її до монархії.
З вами була я, Адріана Лермонтова, студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії». Тепер ви більше дізналися про те, як стратили Чарльза І. Сподіваюсь, вам сподобалось, було цікаво, тому залишайтеся, пишіть коментарі та підписуйтесь.